За минулі вихідні на Рівненщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод одна людина загинула та травмувалася дитина. У суботу близько шостої години вечора на виїзді в місто Дубно не розминулися ВАЗівка та мікроавтобус «Фольксваген». Внаслідок зіткнення постраждав чотирьохрічний хлопчик, син водія легковика. Його доправили до лікарні із забоями голови.
На розвилці при в'їзді в Дубно тридцятип'ятирічний водій ВАЗівки, житель села Іваня Дубенського району, рухаючись, рухаючись зі сторони Львова у напрямку Рівного, не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху та врізався у Volkswagen Т чотири. На момент зіткнення дев'ятнадцятирічний керманич мікроавтобуса, житель села Плоска, пригальмував, аби надати перевагу русі легковику, який рухався головною дорогою.
Правоохоронці також встановлюють обставини смерті пенсіонерки, яка загинула двадцять першого вересня під колесами легковика. Трагедія трапилась на Рівненщині в селі Вельбівно Острозького району.
двадцятисемирічний водій автомобіля Audi А чотири, житель Тесова, не врахував дорожньої обстановки та наїхав на сімдесятишестирічну місцеву жительку, яка рухалася по краю проїзної частини дороги у попутному напрямку. Зрозумівши, що сталося, чоловік викликав швидку та поліцію. Однак жінка від отриманих травм померла на місці події. Поліцейські доставили на автомобіль на територію місцевого відділення поліції та відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з фатальними наслідками сталася в селі Карпилівка Рокитнівського району. Про це розповіли в головному управлінні Національної поліції. Місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, втаранився в стіну місцевого магазину та загинув на місці.
тридцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом без номерних знаків, не впорався з керуванням та врізався в стіну місцевого магазину. За частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває досудове розслідування, яке встановить, чи перебував керманич у стані алкогольного сп'яніння.